Для оперативної допомоги Збройним силам України депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкітер запропонував змінити підхід щодо закупівель військовим за кошти бюджету. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Депутат зазначив, що зараз цей процес відбувається так. Військові надсилають лист на міську раду, далі етап затвердження і бюрократичних моментів, після чого відповідальні особи починають шукати необхідний товар, тоді закуповувати та очікувати на отримання, а потім одразу відправка.
Чому це потрібно і чому ми це реалізовуємо саме зараз? Важливий механізм, тому що дуже багато людей, які мені пишуть, вони пишуть, чому це ви не зробили раніше, а саме зараз. Тому що раніше потрібно було все. І бронежилети, і одяг, і продукти харчування. Зараз я їжджу постійно на схід. Ми були під Донецьком, ми спілкувалися з військовими, і я в них питаю, і вони говорять, зараз треба автомобілі, тепловізори, тепловізійні приціли, тактична медицина і дрони. Практично більше нічого військовим не потрібно. Збройні сили практично всім забезпечують, окрім цих речей. І цим забезпечують, але не в повній мірі. Тому я пропоную це закупити, провести один тендер, але купити набагато більше. І коли військові будуть звертатися, ми відразу будемо їм видавати в той самий день.
Тарас Шкітер зазначив, що спільно з представниками найактивніших волонтерських організацій міста, зокрема волонтерським штабом «Ангар» та «Волиньсос», сформували орієнтовний перелік найнеобхідніших товарів майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. Також він скерував відповідне звернення до Луцького міського голови, щоб наші воїни могли чим швидше отримувати вкрай необхідні на полі бою речі. Також у зверненні депутат ініціював проведення зустрічі разом з представниками військових підрозділів та волонтерських організацій міста, щоб погодити остаточний перелік необхідних військових засобів для закупівлі.